Вітаю вас, малята! Сьогодні ми познайомимося з звуком, але спочатку ми, дітки, пограємо в таку цікаву гру. Зустрічай гостей. Зараз прийдуть гості. Лисичка з барабаном, зайчик з сопілкою і ведмедик з брязкальцем. Ви малята? Повинні за звуком музичного інструменту відгадати, який гість іде. Будьте уважні! Дітки, ви всі були молодці. А тепер давайте пограємо в гру оркестр. В оркестрі багато музикантів, які грають на різних інструментах. Ми гратимемо тільки на великих і маленьких барабанах. Коли вдариш по великому барабану, то стукає там, там та там. По маленькому тям, тям. Тітям, а тепер повторіть самостійно. Діти. А тепер давайте послухаємо казочку кізонька. Жила собі коза Ема. Щодня бабуся виводила кізоньку на луки. Там кізка щипала травичку, грілася на сонечку. Увечері бабуся забирала її додому. Кізка дуже раділа бабусі. Їй хотілося багато розповісти своєю мовою, і вона казала Ме. Малята хто був у бабусі? Так, кізка Емма. А який голос подавала вона? Пісенька звук кізоньки Емми звучить Е, її можна довго співати, тягнути, її можна почути і вимовити. Діти, ви послухали казочку про кізоньку. Малята, а хто був у бабусі? Так, це кізочка Емма. А який голос подавала вона? Вірно е. Це звукове малятко, яке допоможе запам'ятати, як звучить пісня звук кізоньки Емми. Зверніть увагу на напіввідкритий рот дівчинки. Вільне видихання повітря з рота. На положення намальований губ, за який можна здогадатися, яку пісеньку звук співається дівчинка. На червоний колір сукні квадратика, який вказує на те, що звук Е голосний. Пропоную вам пограти зі звуком Е. Діти, а тепер давайте пограємо в праву чарівна торбинка. В якій є багато предметів. Я буду їх називати, а ваше завдання визначити, чи є звук Е в назвах цих предметів. Якщо він є, то ви плескаєте в долоні. Сонце Лев. Двері, яйце, екран, огірок, ескімо, метелик, вікно, олівець. Малята, перевірте себе, чи правильно ви виконали це завдання. Дітки. Іще одна цікава гра, яку ми сьогодні пограємо де звук. Іще одна гра знайди місце у вагончику для звука Е. Для цього в нас є ось такий вагончик потягу, де пасажирами будуть предмети, в назвах яких зустрічається звук Е. Перше місце в вагоні займає слово, де звук Е зустрічається на початку. Друге місце займає слово, де звук Е всередині. А третє місце, де звук Е зустрічається в кінці слова. Ну що ж, один, два, три. Почали слово «е» – «скімо». Звук Е на початку слова. Він у нас їде на першому місці. Друге слово лев. Звук «е» – середині слова. Тому він їде на другому місці. І ще одне слово яйце. Звук Е в кінці слова, тому він їде на третьому місці. Ось і всі пасажири зайняли свої місця. Малята: спробуйте самостійно знайти місця в вагоні для пасажирів Сонце, екскаватор та двері. Діти, ви сьогодні були всі молодці, але давайте пригадаємо, про що ми сьогодні з мамами вивчили. Вірно, ми вивчили звук Е. А на цьому, діти, наше заняття закінчилося. До побачення!